Їх двадцять чотири, усі вони вівчарки, яких кілька років навчали професійні кінологи. Саме ці собаки найкраще підходять для роботи в установах виконання покарань, адже вони є універсальними, можуть знайти порушника по сліду і самотужки затримати.
Службових порід собак е, по підготовці спеціальної служби є дуже багато. На сьогоднішній день це вибір цього кінолога, німецька вівчарка. Вівчарка, е, німецька вівчарка – це взагалі порода номер один в світі рахується.
В наших установах, не дивлячись на технічний розвиток і так далі, важливу роль відіграють саме службові собаки. Тому вони несуть службу у нас як на блокпостах, тобто на периметрах установок, і як розшукові собаки. Завдяки нашим собакам майже кожен другий, друга втеча припиняється за допомогою собак.
Переможець минулорічних других за ліком всеукраїнських змагань, бердичівський кінолог Юрій Пухальський з власного досвіду каже, що конкурс надзвичайно складний, адже вимагає повного взаєморозуміння собаки і її наставника. Окрім того, на всеукраїнські змагання збираються дійсно кращі.
Заздалегідь не можна сказати, виграєш, ні, тому що всі суперники це найкращі були, кожен кращий з області, і тому змагатися було з ким, були жорсткі умови і конкуренти.
Один з найважчих конкурсів – пошук на відкритій місцевості. Тут собака повинен за запахом знайти речі ймовірного втікача. Майже на відмінно з цим завданням впорався представник Житомирщини – трирічний Цезар.
Хорошо, молодец, нюхай след. Молодец, хорошо. Ще пор. Де пор? Хорошо, молодец.
Хорошо, хорошо, молодец, есть.
Молодец, хорошо. Ну, ми готувалися до цього, старались, щоб взяти найкращі результати були в нас. А як же там вийде? Кожна ж область так само кращий кінолог їздив, готувались до змагань. Кожен хоче зайняти призове місце.
А з-поміж чоловіків-кінологів є й одна жінка. Представниця Криму Марія Максимець зі своєю шестирічною чарою вперше на такому конкурсі, тому й не дуже сподівається на перемогу.
Мы готовились, но, я думаю, нам времени не хватило до конца доготовиться. Мы, я приехала посмотреть на результаты просто своей работы. Честно, честно, не рассчитываем.
На перемогу не сподівалася й донецька команда, адже після першого дня вони були лише десятими. Але в останніх трьох конкурсах їх шестирічна собака Ерма виявилася найкращою і набрала триста дванадцять балів з трьохсот сімдесяти можливих.
Большинство с- это, соперников достойны, было приятно с ними бороться, но удача сопутствует смелым <laughs> и решительным. Вот это вот, может быть, вот этого вот чуть-чуть и, и не хватило.
Виграли сьогодні. Чим порадуєте свого друга вірного?
Свого друга. Та всем вот этим всем, чем порадует, и лаской, и любовью своей. И
А десь, ну, може, погодуєте краще, як завжди, чи як?
ну, уже погодував.
Чим?
Ну, чим? Тушенка на данный момент була сейчас. Ну, а по дороге возьмем что-то получше.
Э, А там ласощі. <laughs>
А в трійку призерів потрапили кінологи з Івано-Франківщини і Київщини. Від організаторів змагань вони також отримали кубки і подарунки. Решта учасників обіцяють краще готуватися, аби вже за рік показати якомога ліпші результати на Донецькому форумі кінологів.